Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми відповідаємо на ваші питання щодо посадки саджанців садових рослин на вересень двадцять п'ятого року. Є питання, які добрива повинні, повинні бути, і які рослини, і коли що робити. І ми зараз вибрали ці найкращі дні, години для того, щоб посадити наші саджанці. Але перша половина місяця для тих рослин, які мають закриту кореневу систему. Це не значить, що викопали і в, в якусь вологу субстанцію додали і обмотали плівкою, це закрита коренева система. Ні, це не закрита коренева система. З закритою кореневою системою саджанці змалечку висаджуються в якісь горшочки, в ємності такі, і вони там ростуть, там формується коренева система. І рослину можна дуже легко в будь-який час висаджувати на постійне місце. Тому, будь ласка, якщо такої рослини нема, тоді почекайте до кінця місяця. А якщо є, то, будь ласка, можна вже з закритою кореневою системою починати посадку саджанців одинадцятого вересня всі двадцять чотири години, дванадцятого вересня з нуля годин до двадцятої години вечора. Чому ми вибрали цей період? Тому що у нас дуже гарні показники та енергії. Телець, спадаючий місяць, гарний період для нарощування такої потужної кореневої системи. Та ще й сонце з дев'ятнадцятого по двадцять перший градус Діви, а Діва теж відповідає за створення такої потужної кореневої системи. І то, і то у нас знак стихії землі, знак коріння. Отже, дуже гарний період. Але нагадую, будь-які можна саджанці, тут і садові, хвойні, декоративні, все, що ви хочете посадити, але закрита коренева система. Закрита коренева система ще прийдеться, пригодиться нам ще й дев'ятнадцятого вересня з шістнадцятої години до двадцятої години вечора. Цей короткий період у нас є, і це, дивіться, які гарні, які гарні поєднання. Поєднання одного і того ж знаку. Буде спадаючий місяць в знаці Діва, і сонце буде з двадцять сьомого по двадцять восьмий градус Діви. Отже, для декоративних та хвойних рослин з закритою кореневою системою дуже гарний час. А ось коли вже перші можливі заморозки, починається опадання листя, і ось в цей час вже можна викопувати і пересаджувати саджанці садових рослин. І це у нас буде тридцяте вересня з п'ятнадцятої години до кінця доби. Так, у нас там буде перехід місяця з першої в другу фазу, і ось у нас продуктивний час починається тридцятого вересня тільки з п'ятнадцятої години. І тут теж гарне поєднання. Козоріг, зростаючий місяць, відповідаючий за потужну кореневу систему, і Терези теж, сонце в Терезах, восьмий градус, теж гарний час для того, щоб створити потужну кореневу систему і дуже гарне гарну підготовку деревини до зимівлі. Як бачите, дуже добрі поєднання, і ми зараз вибрали вам якраз ці періоди. Якщо я б вибирала би, я використала би оцей останній період останнього дня вересня, тридцятого вересня після п'ятнадцятої години до нуля. Гарне поєднання, і вже рослини готуються до зимівлі, і можна їх вже викопувати та пересаджувати. Отже, ось такі в нас гарні періоди, і, до речі, зразу хочу попередити, є питання щодо добрив. Хтось збирається зелені добрива туди додавати з азотом. Будь ласка, ніяких азотних добрив зараз для того, щоб формувати зелену масу, ні в якому випадку. Нам треба підготувати рослину до зимівлі, а це значить, треба підготувати потужну кореневу систему. І для цього потрібні добрива фосфор та калій. Використовуйте саме ці добрива під корінь для того, щоб нарощувалась гарна коренева система. Зараз є дуже багато добрив сучасних, укорінювачі, там якраз дуже гарна така пропорція фосфору та калію для того, щоб рослини швидко укорінювались і гарно війшли в зимівлю. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ми відпові-, відповіли на всі ваші питання щодо посадки саджанців садових рослин на вересень двадцять п'ятого року. До речі, останній оцей період, цей період підходить для будь-яких рослин. Садові, всі, хвойні, декоративні, лісові, все, що ви хочете посадити, гарний період. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.